Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Медведчук і Деркач – діячі, які десятиліттями послідовно підтримували М П в Україні, вливали в цю структуру фінанси, впливали на її внутрішнє життя. Про це написав Євстратій Зоря у власному блозі. Щоби краще було зрозумілим, чим є Лавра Печерська з точки зору Московії, слід нагадати, що саме Деркач вносив у часи Януковича законопроєкт про передачу комплексу монастиря у власність М П В У Московського патріархату в Україні, записавши у перелік на приватизацію, до речі, є Феодосіївський монастир Київського патріархату. Саме Деркач вносив у часи Януковича законопроєкт про передачу комплексу монастиря у власність М П В У. Деркач багато років був офіційно викладачем курсу державно-церковних відносин в Академії М П В У. Написав навіть підручник. Саме вплив і активність Деркача допомогли митрополиту Онуфрію обійти на виборах очільника М П В У митрополита Антонія, ставленика Новінського. Медведчук всіляко просував М П і через С Д П У О і як голова адміністрації Кучми. Під час війни активно світився поруч з Кирилом Гундяєвим, а його дружина зняла пропагандистський серіал «Паломниця» про те, який гарний і духовний М П в Україні. До речі, кажуть, що ця родина була одним з основних спонсорів відомого столичного монастиря М П, очільник якого активно критикує на своїй сторінці У Ф Б втручання політики в життя церкви. Хтось здивований, що саме такі особи найтісніше прив'язані до М П В У, а він прив'язаний до них. Постскриптум пригадався випадок, як після якогось заходу митрополит Епіфаній йшов коридором парламенту, і раптом з бічного коридору з'явився Медведчук, погляд яким кум кремлівського тирана пропалив предстоятелю Української церкви, пам'ятаю й досі. Стільки жагучої ненависті я не бачив до того ніколи, крізь той погляд зирив сам сатана. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.